Природні багатства Кіровоградщини в одному документі. Карту родовищ корисних копалин презентували в області. Створив її промисловий департамент. Потреба в такій карті виникла під час останньої сесії обласної ради. Тоді депутати не змогли проголосувати за надання дозволу підприємству на розробку літієвого родовища в Маловисківському районі, бо мали недостатньо інформації. Наразі карта містить дані про усі майже чотириста родовищ корисних копалин Кіровоградщини. Її представлять потенційним інвесторам та громадськості.
Ми володіємо могутнім потенціалом, який повинен стати платформою для економічного зростання нашого регіону. Ми маємо надію, що наша презентація буде корисною для потенційних інвесторів.
Кіровоградщина багата на різні корисні копалини. Багато чого у нас проекти на марші розробляються і сформовані і підприємства, і робочі місця, але в нас є також ще величезний потенціал, який сьогодні Кіровоградщина не в повній, не в повному обсязі використовує для того, щоб мати з цього зиск для людей, доходи для бюджетів.